Уявімо собі Івано-Франківськ. Серед усіх щоденних викликів, з якими ми стикаємося, там народжується щось справді надзвичайне. Це історія про громадську організацію «Надійка». Історія про те, як одна, здавалося б, локальна ініціатива може перерости в потужний рух зцілення. І це, знаєте, не просто розповідь про танці, це детальний розбір стратегії, яка має на меті повернути людям радість руху і, що не менш важливо, відчуття спільноти. Тож давайте розбиратися, як саме вони планують цього досягти. Ось, буквально в одній фразі вся суть їхньої нової мети. І ці слова – це не просто якийсь формальний рядок зі статуту. Ні, це, по суті, обіцянка. Обіцянка створити таке місце, куди можна прийти за підтримкою, де рух стає ліками, а мистецтво – спільною мовою, що об'єднує всіх. Саме ця ідея і є серцем усього, що вони роблять. І щоб зрозуміти, чому ця ініціатива настільки важлива, треба глянути на контекст. В Івано-Франківську, як і по всій Україні, на жаль, постійно зростає кількість ветеранів та людей з інвалідністю. І всі вони потребують не лише медичної допомоги, їм потрібні дієві шляхи повернення до повноцінного соціального життя. І от саме на цей виклик і вирішила відповісти «Надійка». Це не команда, що з'явилася з нізвідки. Вони вже мали досвід громадської роботи, побачили цю гостру потребу і зрозуміли, їхні знання та енергія можуть стати тим самим ресурсом, який заповнить цю прогалину в системі реабілітації. Так чим же їхній підхід такий особливий? Вони обрали танець. І це не просто так. Танець – це ж унікальна штука, яка працює одночасно і з тілом, і з емоціями. Це спосіб не тільки відновити фізичну форму, а й, знаєте, вивільнити стрес, знайти нових друзів і знову відчути себе частиною чогось, чогось більшого. І ось тут найцікавіше – це не просто танцювальний гурток, це підхід, що має наукове підґрунтя. Інклюзивна танцювальна терапія – це методика, де кожен рух має свою терапевтичну мету. Вона допомагає людям відновити зв'язок зі своїм тілом, а спільна творчість просто руйнує соціальні бар'єри. По суті, це реабілітація, замаскована під мистецтво. І що важливо розуміти, цей амбітний план з'явився не на порожньому місці. Організація працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, має офіційний статус, досвід. Тобто їхня нова місія – це не якийсь раптовий імпульс, це абсолютно свідомий, продуманий, еволюційний крок, що базується на роках попередньої праці. Саме цей крок і став поворотним моментом в історії організації. Вони не просто додали собі ще один напрямок роботи. Ні, вони провели повний перезапуск, щоб уся їхня діяльність була сфокусована на новій, надзвичайно актуальній меті. І цей поворотний момент має навіть точну дату. першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулися загальні збори, які офіційно все це й зафіксували. Це той день, коли ідея перетворилася на стратегію, а добрі наміри – на юридично затверджений план дій.
І ось це, до речі, чудово показує, наскільки серйозно вони до всього підійшли. Дивіться, ухвалили нову місію, затвердили новий статут, обрали нове правління на чолі з Віталієм Палковим. Це не просто якась дружня ініціатива, це робота професійної команди, яка діє чітко, прозоро і, що важливо, легітимно. А ось і повна версія їхньої місії. Просто вслухайтеся в ці слова. Вони ж говорять не тільки про реабілітацію, вони говорять про об'єднання, про взаємодопомогу, про досягнення цілей через мистецтво. Це бачення справді інклюзивного суспільства, де немає своїх і чужих, а є спільнота, яка творить разом. Гаразд, місія справді надихає. Але ж як таку велику візію втілити в життя? А ось тут і починається найцікавіше – їхній, можна сказати, геніальний у своїй простоті план. Вони розбили весь шлях на два логічні і послідовні етапи. І це ж надзвичайно розумний підхід, погодьтеся. Перший проект «Ритм відродження» – це такий собі короткий тримісячний спринт. Завдання – голосно заявити про себе, зібрати перших учасників, протестувати ідею. А вже другий проект «Ритм життя» – це восьмимісячний марафон, мета якого збудувати щось стале, повноцінну студію. Кожен крок має свою мету і своє джерело фінансування. Дуже продумано. І все це стартує з цілком конкретної реальної суми – вісімдесят тисяч гривень – це стартовий капітал для першого етапу. Ця цифра робить їхній план не просто мрією, а тим, що можна почати втілювати, ну, практично вже завтра. І вони точно знають, що робитимуть із цими грошима. План розписаний покроково, спочатку підготовка та промоція, потім гучний захід, щоб залучити людей, і наостанок аналіз результатів і формування постійних груп. Це як запуск ракети, чіткі етапи, щоб вийти на правильну орбіту. А от коли перша фаза буде успішно завершена, настане час для значно більших масштабів. Другий проект має на меті залучити до десяти тисяч євро. Цей стрибок у фінансуванні дуже чітко показує, як їхні амбіції зростають разом із довірою партнерів. І все це, зрештою, робиться заради однієї великої мети – створити не тимчасовий проєкт, а сталий довготривалий простір. Місце, яке стане невід'ємною частиною міста і матиме позитивний вплив на життя десятків, а може і сотень людей роками. І знову ж таки, їхні цілі – це не якісь розмиті поняття, це конкретні вимірювані показники. Не допомогти багатьом, а створити студію для п'ятдесяти людей. Не розвивати танець, а розробити три адаптивні методики. Кожен пункт цього плану можна перевірити і оцінити. Ось так мрії перетворюються на реальні результати. А ось те, заради чого все це і затіяно. Їхня кінцева мета – вийти на самоокупність, започаткувати щорічний міський фестиваль і, зрештою, стати визнаним центром танцювальної реабілітації для всього регіону. Це шлях від невеликої ініціативи до справжньої інституції, яка змінює обличчя міста. Історія Надійки – це, мабуть, одна з найпотужніших відповідей на це питання. Зцілення починається не з гучних декларацій. Воно починається з чіткого плану, згуртованої команди і віри в те, що мистецтво справді може лікувати. Можливо, воно починається саме так – з одного кроку, одного руху, одного спільного ритму, в якому відроджується надія.